Анастасія – випускниця однієї зі шкіл Кривого Рогу, яка вирішила здобувати у рідному місті й вищу освіту. Свою майбутню спеціальність обирала серед декількох напрямків, у тому числі готельно-ресторанна справа, підприємництво, біржова діяльність. Та більш за все хотіла займатися логопедією. Успішно склала тести та подає документи до Криворізького державного педагогічного університету, де навчатиметься на бюджеті. Втім, сумує, що навчальний рік розпочинається дистанційно.
Це дуже цікава спеціальність, тому що у сучасному світі дуже багато людей, у них є проблеми з вимовою звуків. І я б хотіла, щоб ці люди могли нормально розмовляти. Вчитися легше, але сумно, тому що не треба буде ходити на лекції, ходити в університет, це всі позакласна діяльність, її ж не буде. Це дуже сумно.
Рекомендації на навчання за кошти державного бюджету Міністерство освіти та науки оприлюднило 29 серпня. Тож від того дня абітурієнти розпочали приносити оригінали документів до приймальної комісії. Враховуючи військовий стан, ті особи, що перебувають за межами міста чи за будь-яких обставин не можуть надати документи особисто, мають змогу надіслати їх у електронному вигляді.
Наразі зараз триває прийом оригіналів документів від тих осіб, які були рекомендовані на навчання за кошти державного бюджету. Це буде тривати до 18 години 2 вересня. І от всі ті, хто принесе нам оригінали документів чи надійшли відповідні сканкопії, вони будуть включені до наказу на зарахування за кошти державного бюджету, який згідно порядку ми маємо видати 5 вересня.
Навчальний рік у КДПУ розпочався раніше, аніж зазвичай, а саме напередодні Дня знань 29 серпня. Це не суперечить рекомендаціям від Міністерства освіти та науки. Протягом перших 2 тижнів на студентів очікує інтенсивний цикл лекцій, протягом якого здобувачі освіти вивчатимуть теоретичний матеріал. Для цього активно використовують такі платформи, як Moodle та Zoom, які дозволяють проводити лекції одразу для великої кількості студентів.
У нас повністю є необхідне мультимедійне обладнання, є платформа Moodle, на якій здійснюється методичне забезпечення, це наша електронна платформа управління навчальними курсами, електронне середовище, так зване. І ми використовуємо як провідний засіб це платформу Zoom.
Скільки за підсумком першокурсників вступлять до вишу цьогоріч, наразі питання залишається відкритим. Адже до кінця вересня триватиме вступна кампанія для абітурієнтів, що планують навчатися за контрактом. Для цього достатньо буде скласти лише мотиваційний лист. У той час на бюджет пізніше за інших зможуть вступити абітурієнти із зони активних бойових дій за результатами індивідуальної усної співбесіди. Більше подробиць щодо вступу можна дізнатися на сайті університету або за телефоном приймальної комісії, який ви бачите на ваших екранах. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.